Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Це кадри дві тисячі двадцять першого року. На них музиканти Дмитро та Віктор беруть участь у музичному джемі в парку. Менше ніж через рік вони підуть добровольцями у Зе Се У в перші дні повномасштабного вторгнення. Те, що доведеться взяти до рук зброю замість музичних інструментів, не уявляли ні вони,
Ні, звісно, ну як таке можна було представити?
ні їхні друзі.
Я пишаюся цими людьми, їх, буду плакати, тонким духовним таким устроєм, який, здається, неможливо поєднати з агресією чи з якоюсь мілітаристикою взагалі.
Після запеклих боїв у гарячих точках України Дмитро та Віктор отримали поранення, тому зараз вони в Коростені. А у нас є можливість розказати про їхній шлях і благородну мету для допомоги побратиму. Все по порядку.
Я прокинувся, оце коли у Шомір, у нас там склади почалися взриватися. Від потужного вибуху прокинувся, і воно якось все машинально. Я речі в рюкзак скинув і побіг зразу в воєнкомат. Там просто сестра була вдома з дітьми, і мама. Я ще, ну, думав, блін, ну треба якось їх захищати всіх.
За Віктора згадує подруга.
Я пам'ятаю, з ним була на зв'язку перші, перші дні війни, і він просто робив все можливе і неможливе, щоб якомога швидше потрапити туди. І він хотів саме туди, оце пекло, і він казав мені, що ну а де ще? Ну.
Вчорашні музиканти стали бійцями десантно-штурмових військ. Я пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення, зустріли тебе там, де е, збирались добровольці, ти був у тому числі. Е, як далі склалась твоя доля? Куди ти потрапив?
О, ну, я потрапив в дев'яносто п'яту бригаду в Житомирське Д Ш В, де потім був відправлений у Макарів, там, це Київська область, ми захищали е, Житомирську трасу. Е, Після того, там, як, ну, як відбили ворога, е, був направлений на полігон, там вже з нас формували сорок шосту і потім поїхали на Херсон. Ну, нас відправили туди, тобто не Херсон, Херсонське. Херсонський напрямок, в общем, там, да, воювали.
Ви зараз організувались з хлопцями е, і з дівчиною, з Олександрою, і у вашому бенді е, є ще один військовий Віктор. Розкажи, де він служив?
Так, Віктор – це мій дуже-дуже давній друг. Ми з ним ще до війни дуже, ну так, спілкувалися так по музиці.
Я якось з ним, ну, созвонився, і він мені сказав, що теж служить. В вісімдесят першій окремо десантно-штурмовій бригаді також служив і був в боях Луганському та Донецькій та Луганській області, їх напрямок був, тобто в їх були не, ну, одні штурми, тобто, ну, вони цим займалися. Ну, в принципі, так само, як і наші бригади, десантно-штурмові.
Хлопці посміхаються, жартують, але війна залишила на них свій слід. За їхніми плечами нереальні ризики, бої, втрата побратимів, поранення, лікування та реабілітація. Віктору важко говорити на камеру, він вже не може воювати на полі бою. Але, як говорить Олена Бекета, він продовжує робити все можливе вдома. На екрані ви бачите фото коростенця. Його звати Володимир, побратим хлопців-музикантів. Він продовжує службу і йому вкрай потрібен автомобіль. Або, як кажуть волонтери, всім нам потрібно, аби у військових був автомобіль.
Він з Віктором служив в вісімдесят першій бригаді, потім був перекомісований і відправлений знов на, туди, на Донецький, Луганський напрямок, але вже в сапери. Він зараз в інженерно-саперних військах прикомандирований також до десантно-штурмової бригади. Тобто я знаю, як там все відбувається. У нас такі самі хлопці були, які бігали, розміновували, заміновували. І от конче потрібен їм автомобіль, тому що ці міни, вони все дуже тяжоле, в руках його, тобто, не поносиш. А той транспорт, можна так сказати, який є на балансі частини, на ньому часто далеко і не заїдеш нікуди.
Збирати кошти хлопці планують за допомогою музики. Організували команду, до якої долучились відомі у Коростені музиканти, з якими грали в тому числі і на джемах. Це Андрій Аксамитний, басист, Юра Нестерчук, гітарист. Виступатиме з хлопцями вокалістка Олександра.
Це наше небо, де, де соловей, де соловей лине.
Наразі іде процес підготовки. Організацією займається Олена Бекета у своєму ресторані, де й буде проходити концерт на підтримку збору. Подія запланована на двадцять третє вересня. Крім того, вже створено банку для донатів, посилання на яку ви можете знайти в тому числі і в описі до цього сюжету в соцмережах на сторінках KorostенTV.
Ми розуміємо, що коштів, зібраних на концерті, буде недостатньо. Збір великий, це порядка ста вісімдесяти тисяч гривень. Ми хочемо організувати ще онлайн-збір,
Потрібен максимальний розголос події, тому на прохання відгукнувся фотограф, який допомагає у створенні афіші.
тому що ну, збір дуже важливий для коростенця. Ем, тому ми залучаємо всі наші ресурси, всі, всі методи, які, які тільки можливі.
Всі зусилля заради перемоги і збереження життів наших захисників. Кілька слів про цього е, коростенця, для кого збираєте, хто він, що він, як звати?
Сумасшедший чоловік.
Рекс, як ото називають, так, його звати Вова. Він, да, такий е, хлопець дуже жартівливий, от він дуже любить сміятися, позитивний. Як би сильно, скажімо так, яка кака б не случалась, він постійно такий, ну, хлопець емоційно витривалий, скажімо так.
Максимального відгуку у вигляді донатів, репостів та інших форм підтримки просять учасники збору. Свого часу вони без вагань відправились на захист України, пройшли пекло і знають, як важко зараз їхнім побратимам.